Яким має бути ідеальний ранок сучасної людини? Ви точно бачили ці відео в Тіктоці або Reels. Ідеально застелене ліжко, підйом о 5 ранку без будильника з посмішкою, медитація у позі лотоса, склянка теплої води з лимоном і насінням чіа, пробіжка порожнім парком, потім 10 сторінок розвиваючої книги, планування дня, інвестиції в крипту, вітаміни і все це до 8 ранку. А тепер згадайте свій реальний ранок сьогодні. Звук будильника, який хочеться розбити об стіну, 5 перестановок ще на 10 хвилин, потім ви виповзаєте з-під ковдри, наступаєте на кота, розливаєте каву на сорочку і біжите на роботу з відчуттям, що ви вже запізнилися жити. Нам звідусіль кажуть: ти можеш усе, ти повинен бути найкращою версією себе. Відкриваєш LinkedIn, там 20-річні мільйонери вчать жити. Відкриваєш Instagram, там усі на Балі. Нам кажуть, поки ти спиш, твій ворог качається. Якщо ти не відкрив стартап до 25, ти невдаха. Це глянцева картинка успіху, але у неї є зворотний бік, темний, про який не заведено говорити в сторіс. Що відбувається з людиною, яка біжить цей нескінченний марафон і раптом розуміє, що фінішу просто не існує, що приз у цій гонці – це інфаркт у 30 років? Сьогодні ми поговоримо про анатомію сучасного краху, про те, чому ми відчуваємо провину, коли просто лежимо на дивані, чому фраза «не сумуй» може зруйнувати вашу психіку, і чому мільйони людей по всьому світу просто зачиняють двері своєї кімнати і вирішують більше ніколи не виходити назовні. Це розмова про ваше право на слабкість, право на втому і, зрештою, право на лінь.
Давайте почнемо з географії, але не звичайної, а географії вигорання. В японській мові є слово, від якого мороз іде по шкірі – каросі. Буквально воно перекладається як «смерть від перепрацювання». Це звучить як абстракція, доки ви не почуєте історію Мацурі Такахасі. Мацурі була молодою амбітною дівчиною. Вона влаштувалася в топове рекламне агентство Денсу. Це була робота мрії, але мрія швидко перетворилася на пекло. Вона працювала по 20 годин на добу. У неї було всього 10 годин сну на тиждень. Не на добу, на тиждень. У своєму твіттері вона писала: «Я хочу померти. Я настільки втомлена, що єдина емоція, яка в мене залишилася, це бажання зникнути». На Різдво, коли всі святкували, вона стрибнула з вікна гуртожитку. Їй було 24 роки.
Офіційна причина – каросі. І це не поодинокі випадки. Це конвеєр.
І це не лише Японія. У Південній Кореї є свій термін – гвароса. Ця країна здійснила економічне диво, але платить за нього страшну ціну. Корейці працюють у середньому на 400 годин на рік більше, ніж ми. Дійшло до повного абсурду. У 2023 році уряд Кореї запропонував збільшити робочий тиждень до 69 годин. 69 годин. На щастя, молодь збунтувалася, і закон призупинили. Ви можете сказати, ну це Азія, у них там своя атмосфера, фанатична культура праці, самурайський дух. Але не обманюйте себе. Подивіться на Захід, подивіться на нас. У нас немає слова «каросі», але у нас є hustle culture – культура метушні. Ми захоплюємося Ілоном Маском, який спить на заводі. Ми читаємо інтерв'ю топ-менеджерів, які хваляться, що не були у відпустці 5 років. Ми романтизуємо вигорання. Ви помічали за собою дивне відчуття? От ви прийшли додому після важкого тижня. Ви лягли на диван, замовили піцу, увімкнули серіал, і замість задоволення вам стає соромно. Всередині починає гризти маленький голос. Ти марнуєш час, ти деградуєш, ти міг би вчити англійську, ти міг би піти в зал, твій однокласник вже відкрив третю кав'ярню, а ти лежиш. В англійській мові навіть з'явився новий термін для цього стану – stress-laxing. Це комбінація слів «стрес» і «релакс». Це парадоксальний стан, коли спроба відпочити викликає більше стресу, ніж сама робота. Тому що в нашій голові відпочинок став синонімом ліні, а лінь – синонімом гріха. Ми перетворили своє життя на нескінченний to-do list. Ми розучилися робити щось просто так, заради процесу. Ми находжуємо 10 тисяч кроків для здоров'я. Ми не читаємо художні книги для задоволення. Ми читаємо нон-фікшн, щоб саморозвиватися. Навіть сон ми трекаємо смарт-годинниками, перетворюючи його на ще одну задачу, яку треба виконати ефективно. Італійці мають прекрасний вираз «dolce far niente» – солодке мистецтво байдикування. Просто сидіти в кафе, пити каву і дивитися на людей. Для сучасної продуктивної людини це не насолода, це тортури. Ми тягнемося до телефону через 30 секунд.
Але правда в тому, що лінь – це не вада, це біологічний запобіжник. І якщо ви не дозволите собі полінуватися добровільно, організм змусить вас це зробити примусово. Він просто вимкне рубильник через хворобу, апатію або повне вигорання, коли ви не зможете встати з ліжка навіть за склянкою води.
Але знаєте, що найстрашніше в цій гонці? Суспільство замало того, щоб ви працювали як робот. Воно вимагає, щоб ви при цьому ще й посміхалися як ідіот, щоб ви горіли своєю справою, навіть якщо ви просто перекладаєте папірці в офісі. Тут ми потрапляємо в пастку так званої токсичної позитивності. Ви точно бачили ці написи на футболках, у кав'ярнях, в біографіях Інстаграму «Good vibes only» – тільки позитив, всесвіт дає тобі те, що ти випромінюєш. Щастя – це вибір. Звучить наче непогано, надихаючи. Але насправді це одна з найбільш жорстоких психологічних установок нашого часу. Уявіть реальну ситуацію. Людину звільнили з роботи. Вона розгублена, їй страшно, вона не знає, чим платити за квартиру. Вона приходить до друзів за підтримкою. А що вона чує? Та не парся, все, що не робиться на краще, це нові можливості. Посміхнись, двері зачинилися, вікно відкрилося. Або уявіть жінку, яка переживає важке розлучення. Їй боляче, вона хоче плакати. А суспільство каже: ти сильна, не розкисай, подивись на себе в дзеркало і скажи афірмацію. Що насправді відбувається в цей момент? Людині не дають права на її почуття. Їй, по суті, кажуть: твій біль неправильний, твій страх токсичний, твої сльози незручні для нас. Заткнися, одягни маску успіху і вдавай, що все гаразд. Психологія так не працює. Існує знаменитий експеримент, який називається «Ефект білого ведмедя». Його провів психолог Деніел Вегнер. Він зібрав людей у кімнаті і сказав їм лише одну фразу. Наступні 5 хвилин ви можете думати про що завгодно, але благаю вас, не думайте про білого ведмедя. Як ви думаєте, що сталося? Всі думали тільки про клятого ведмедя, щохвилини. Те саме відбувається з емоціями. Чим більше ми забороняємо собі негатив, чим більше ми намагаємося мислити позитивно через силу, тим сильнішими стають наші демони. Заборона на смуток не прибирає смуток. Вона заганяє його глибоко в підсвідомість. І там він гниє. І через рік вилізає назовні у вигляді панічних атак, виразок шлунку, нервових зривів або раптових спалахів агресії.
Ми побудували культуру, де бути сумним соромно. Це тавро. Якщо ти нещасливий 24 на 7, значить, ти невдаха, значить, ти погано маніфестуєш реальність. Це вишукана форма знущання над собою. Токсичний позитив – це газлайтинг ваших власних емоцій. Він позбавляє нас права бути живими людьми. Бо жива людина – це не смайлик. Жива людина іноді плаче, іноді злиться, іноді просто дивиться в стіну. І це нормально.
І ось ми підходимо до фіналу. До того, чим неминуче закінчується ця гонка за успіхом і фальшивим щастям. Що відбувається з людиною, від якої вимагають працювати на знос і при цьому забороняють скаржитися? У якийсь момент запобіжники перегорають остаточно. І людина обирає єдиний доступний спосіб захисту. Вона обирає зникнути. В Японії це явище має назву хікікоморі. Давайте я опишу вам, як це виглядає, щоб ви відчули це на собі. Це не просто домосіди. Уявіть кімнату. Щільні штори засмикнуті 24 години на добу. День переплутаний з ніччю. На столі гори порожніх банок з-під енергетиків, упаковок від локшини. Єдине джерело світла – монітор. Людина в цій кімнаті може не виходити назовні півроку, рік, 10 років. Вона не працює, вона не вчиться, вона не має друзів у реальності. Вона розмовляє тільки з анонімами в чатах. Вона будує свою фортецю зі сміття і ковдр, щоб захиститися від світу, який вимагає від неї бути успішною. По офіційних даних, в Японії зараз 1,5 мільйони таких самітників. Але це лише верхівка айсберга. В Японії вже говорять про трагічну проблему 80-50. Вдумайтеся в ці цифри. Це коли 80-річні батьки змушені на свою пенсію утримувати своїх 50-річних дітей хікікоморі, які закрилися в кімнаті ще в молодості і так і не вийшли. Що буде з цими дітьми, коли батьки помруть? Ніхто не знає. І не думайте, що це екзотична азіатська проблема. В Китаї молодь оголосила рух ТанПін – лежання плазом. Це тихий бунт. Молоді, освічені люди кажуть: я не буду купувати квартиру, я не буду одружуватися, я не буду робити кар'єру. Я буду працювати 3 дні на тиждень кур'єром, щоб купити рис, і буду лежати.
В Британії та США набирає обертів режим гобліна – Goblin Mode – свідома відмова від естетики, охайності і соціальних норм. Чому це відбувається по всьому світу? Хікікоморі – це не лінь, це радикальна форма страйку. Це беззвучний крик «Я не можу виграти у вашій грі». Правила занадто жорстокі, конкуренція занадто висока. Тому я просто перекидаю шахову дошку і перестаю грати. Світ став занадто гучним, занадто вимогливим, і кімната стає єдиним безпечним бункером, де тебе ніхто не оцінює. Ми з вами пройшли через три кола пекла сучасності – смерть від роботи, заборону на біль і, як наслідок, тотальну втечу від реальності. Всі вони пов'язані. Це ланцюг, яким ми самі себе скували.
Але що з цим робити? Як не стати частиною цієї сумної статистики? Ще в 19 столітті французький мислитель Поль Лафарг написав зухвалий памфлет «Право на лінь». Він стверджував, що право на відпочинок таке ж священне, як і право на працю. Сьогодні нам потрібно повернути собі це право. Нам потрібна революція відпочинку. По-перше, дозвольте собі бути непродуктивним. Ваша цінність як людини не вимірюється галочками в списку справ. Ви цінні не тому, що ви заробили мільйон. Ви цінні просто тому, що ви існуєте. Світ не впаде, якщо ви сьогодні просто полежите і подивитесь у стелю. По-друге, легалізуйте свій негатив. Смуток, злість, втома – це нормальні реакції здорової психіки на ненормальний світ. Не глушіть їх фальшивою посмішкою. Якщо боляче – кричіть. Якщо сумно – плачте. Це не робить вас слабкими, це робить вас живими. І останнє – не зникайте. Я знаю, іноді хочеться закрити двері і нікого не бачити. Але ізоляція – це не вихід, це пастка. Знайдіть хоча б одну людину, якій можна сказати «Я втомився, я не стягую, і мені погано». Без фільтрів, без успішного успіху і без страху осуду. Можливо, сенс життя не в тому, щоб стати тією самою кращою версією себе з Інстаграма, яка встає о 5 ранку, а в тому, щоб нарешті потоваришувати з тією версією, яка є у вас прямо зараз, втомленою, неідеальною, трохи лінивою, але справжньою. Це канал «Призма». Дозвольте собі відпочити сьогодні. Ви це заслужили.